Кожен із нас любить пожартувати над ким-небудь або влаштувати розіграш. Один раз на рік, першого квітня, цим займаються абсолютно всі – від дитини до дорослого, від студента до ділової людини. Цей день не внесений в календарі знаменних дат чи всенародних свят. Проте він передається з покоління в покоління як день жартів і сміху. Однак не кожен мешканець нашого міста визнає це свято. Чимало людей через незнання чи то через консервативні погляди Всесвітній день сміху не святкують.
Е, Скажіть, сьогодні день гумору, ви знаєте, так?
Да.
Е, Чи святкуєте ви це свято?
Да ні, не святкуємо.
Ні, чому?
Не знаю.
В принципі, ні.
Чому?
Хто на чого?
Інші ж впевнені, що клеїти дурня не лише можна, а й потрібно, а також розігрувати друзів, колег, близьких.
Да, святкуємо.
Як?
Прикалуємося один над одним, ну, шутимо, там, жарти вигадуємо.
Конечно, святкуємо.
Як?
Ну, по-разному. Як якщо нормальна погода, пішли по ліс би віддихати. Ну так як зараз пасмурно, будемо вдома, значить.
А жар- жартуєте над своїми близькими, колегами?
Ну, конечно.
Так, <laughs> більше так, мабуть, чим ні. Святкуємо.
Як?
Ну як, розіграєш кого-небудь, тебе розіграють. Ну це і все свято.
На перше квітня не виголошується урочистих промов, не дарують цінних подарунків і не влаштовують нудних застіль. Цього дня панують сміх, жарт, розіграш і доброта. Тому не ображайтесь, якщо вас пошили в дурні. Проте не забувайте, якщо людина вас обманула, вона шахрай. Але якщо вона обманула вас двічі, ви дурень.
Це день е, сміху чи день дурня?
Я думаю, день дурня, потому що всі всіх обманують. <laughs>
Ну, я думаю, день е, сміху, не день дурня.
Ну, більше, як би сказати, п'ятдесят на п'ятдесят там виходить. І можна ж пожартувати, а, ну, а дурак може не понять.
Це ж день не е, дурака, не сміха, а взагалі-то це цікаве таке свято пожартувати, ну, в рамках розумного мається на увазі.
Ви маєте на увазі, що це не день дурака? Чи, чи сміха?
Ну, дурака не в прямому смислі цього слова. Розумієте, це справа в тому, що я так хочу розуміти це як веселі жарти, веселі такі кмітливі, для, заради того, щоб ми ще раз посміхнулися.
Наверное, сміху. Щось мені так кажеться, чим дурня. Хай лучше сміху, чим дурня. <laughs> Моє мнение.
День сміху. Должен бути як ото гарний сміх, не злорадний. <laughs> Так що більше сміху, ніж дурня.
Перша реакція людини на жарт, як зазвичай, негативна, так як своїм жартом ми вибиваємо його з колії, зі звичного йому оточення. І лише через пару хвилин людина розуміє, що над ним жартують, і сприймає його, супроводжуючи це сміхом. Але іноді цей сміх буває нещирим. То що ж таке сміх взагалі?
Це така прекрасна емоція, яка потрібна людині, щоб е, жити повноцінним життям.
Ну, дуже багато плюсів у тому, щоб людина була веселою і усміхненою. Ну, перший такий е, омолоджує сміх. Що це, що це означає? Коли людина сміється, розслабляються м'язи, лицеві м'язи, і людина, у людини розглажуються зморшки, особливо в жінок. Іноді жінки говорять про те, що не, не треба сміятися, тому що е, будуть зморшки на лиці. Так от я хочу заспокоїти їх і сказати, що коли людина посміхається, задіяні п'ятнадцять, сімнадцять м'язів, а коли людина засмучується, сорок три. Тому робіть висновки самі, краще посміхатися, ніж засмучуватися. Е, ну, звичайно, така е, лікувальний такий плюс в, в усмішці. Це ліки від стресу, то такі люди не страждають на серцево-судинні захворювання, а якщо страждають, то дуже мало. Кров'яний тиск, тобто нормалізується. Краще працюють і внутрішні органи, органи печінка, легені, серце. Ще треба сказати, що в цілому сміх дає заряд енергії на весь день. Тому психологи рекомендують посміхатися десять-п'ятнадцять разів на день. Це дасть заряд енергії на весь день. Кстати, є така наука, називається вона гелотологія. Засновником її був американський психолог Норман Казінс. Його ще вважають людина, людиною, яка розсмішила смерть. Норману було поставлено страшний діагноз. В нього відказали всі органи, і він, лікарі відправили його додому помирати. Тоді Норман попросив своїх родичів принести йому касети з кінокомедіями. І кожного дня він переглядав дуже багато кінокомедій і сміявся. І от за три роки він став на ноги. І це все завдяки сміху. То, звичайно, ці факти говорять самі за себе.
Скажіть, з точки зору психології, чи потрібне це свято?
Ви маєте на увазі свято першого квітня. Всім нам зараз не вистачає позитивних емоцій, не вистачає доброти. І якраз цього свята, мабуть, чекали люди давно вже, після такої тривалої зими, яка затягнулася й досі. Ми вже хочемо сонця, веселощів, радості. І, звичайно, першого квітня Ну, можна надіятися на те, що ми отримаємо ці позитивні емоції.
А як ви гадаєте, хто сміється, ви як дитячий психолог, скажіть, хто сміється більше, діти чи дорослі?
Ну, звичайно ж, діти. Діти сміються, е, приблизно так підрахували психологи, що сміються двісті-двісті п'ятдесят раз на добу. Звичайно, якщо порівняти з дорослими, то дорослі сміються менше, лише дванадцять разів на день.
Чому? Як ви гадаєте?
Я думаю, що діти ще такі непосредственні, скажу на російській мові, душі, які, ну, може, ще не знають якихось неприємностей чи негараздів у житті. Все-таки життя їхнє більш сповнене любові, довірливості і менш проблем, мабуть, у дітей, ніж у нас дорослих. А ми іноді забиваємо свої голови проблемами. Ну, життя то, в принципі, зараз і е, важке, але все, все рівно треба знаходити якісь позитивні емоції для того, щоб вижити в цьому такому складному світі.
Ось ви кажете, сміються діти, всі радіють. А як ви гадаєте, чим відрізняється радість від сміху, на вашу думку?
Ну, я вважаю, що коли людина радіє, це не завжди, не, не завжди вона сміється. Коли людина радіє, мабуть, інші види емоцій вступають в дію. Це і міміка, і жести, і сяє, і сяючі і погляд, сяючі очі, і, і радісний вираз обличчя. Тому, звичайно, вони поряд йдуть два цих слова, але все-таки можна, мабуть, розпізнати, коли людина радіє, а коли просто сміється.
Знаєте, на вашу думку, частіше люди сміються з себе чи з когось? І чому, вашу думку?
Ну, я думаю, звичайно, з когось сміємося. Ми рідко коли сміємося з себе, але, на думку психологів, якраз е, та людина, яка може посміятися над собою, це людина щира, людина, з якою приємно спілкуватися, людина відкрита. Тому ну, я просто раджу, іноді можна над своїми якимись звичками посміятися чи над яким, якимсь своєю виходкою, випадком якийсь може життя. Це додасть вам шарму якогось. Ну, а, звісно, звичайно, ми сміємося більше з інших людей, з їхніх якихось вчинків, з їхніх якихось жестів. От, ну, я думаю, що, звичайно, над іншими сміємося. Але не забувайте сміятися і над собою, над своїми якимись вадами.
З часом на жарти, які могли показатися раніше образливими, зараз ніхто вже не ображається. Існують так звані класичні жарти. Наприклад, у вас вся спина біла. Або, вибачте, у вас помада на щоці. Шкода, що останнім часом з'являється мало нових розіграшів і що ми так мало сміємося. Але згадаймо Мюнхгаузена, який казав: посміхайтеся, добродії, усі дурості на світі робилися з розумним виразом обличчя. А які саме жарти?
Ну, наприклад, я над своєю подругою сьогодні, е, ну, як сказати, пожартувала, сказала, що у неї вся курточка грязна. Вон вона пішла.
Так? А які жарти?
Ні, ну це я зараз вам не скажу, там, це, ну, там всякі прикольні там буває, там.
Угу.
Дивись, там сарай загорівся, там і туалет упав, ну таке всяке разне воно було.
А вообще більше жар- жартуєте ви над кимось чи над вами?
Ні, буває надо мною. Сьогодні мені розбудили три часа, все, вставай, в тебе дом горить, давай кричать. Я думав, що за прикол, а потім вже вспомнив, що перше апреля. Так що.
Розіграші бувають не тільки різного ступеня винахідливості, але і різного масштабу. Одні не виходять за межі вузького родинного кола і залишаються в пам'яті лише безпосередніх учасників. Інші, подібні вірусу, заражають найщиріші маси населення і спричиняють самі непередбачувані наслідки. І в цьому беруть участь засоби масової інформації.
Наше місто отримало статус селища сільського типу. У зв'язку з цим планують закрити школи, а оставити лише дві. Які б ви оставили?
Ну, п'яту однозначно.
А ще яку?
Ну, в мене, в мене дитина ходить в першу, значить, першу, наверное.
А останнє? Як ви вважаєте, взагалі це правильно?
Нет, конечно, неправильно. А куда дітей девать? Де діти будуть учиться?
Так. З першим квітня вас.
А, понятно, спасибо. Хороший розыгрыш.
Ну, я вважаю, потрібно залишити п'яту, там найбільше дітей навчається.
Угу. А ще яку?
І другу.
А чи другу?
Ну, ну там р- російська мова вивчається, як я знаю.
З першим квітня вас. Це розіграш.
Ну, пятая школа вроде бы так.
А хто рішив, що дво- дві школи закриють?
Мне нравится.
Угу.
Ну и вторая.
Гроші нічим платить власті.
А чому?
А хто? А хто рішив?
Ну, кто знает, не знаю.
І взагалі, скільки чоловік у класі должно бути?
М, Это мое решение так, а конкретно не могу вам ответить.
Угу. Понятно. З первым апреля.
Ну, я думаю, треба ставити ті, які в більш великих районах, там, де більше, ну як, більше учеників.
А які це саме?
П'ята і третя. Ну, потому що район города і ось тут аж як.
Да, ми в третій учимося.
м,
Угу.
Більша часть до нас ходить то половина, а п'ята вже можуть ходити з центра. Ну, я думаю, це неправильно. Ще ж є половина, ну, друга половина Тростянця, це там, де перша школа, там же теж багато людей, дітей, які повинні теж кудись ходити.
Так. Багато. Школи? Да. І куди вони будуть ходити?
Це, а хто зна? От дивіться, вони закриються, що попало. Дітям, ну, школи будуть пере, ну як, перезаповнені, там нема місця, надо свобода.
А взагалі так, мальчики. З першим квітня вас. Це розіграш.
<laughs> Понятно, спасибо. <laughs>
Третю і перву.
Чому?
Ну, в одному мікрорайоні і в другому.
На вашу думку, це правильно робиться?
Неправильно.
А куди будуть інші діти ходити? Там же ж усі не, не помістяться.
Вообще, зачем пере... міського типу селище? Зачем? Був город, хай буде городом.
З першим квітня вас. Це розіграш. Спасибо.
П'ята школа хороша школа, що всі хвалять п'яту школу, а більш не знаю.
А на вашу дум- думку, чи правильно це робиться? Що закривають
Зовсім ні, тому що місто Тростянець, треба його розвивати в кращу сторону і не потрібно його навпаки, ну, гірш, погіршувати його. Не знаю, місто Тростянець — це хороше місто.
З першим квітня вас. Це розіграш.
Спасибо.
Четверту.
А ще яку?
Однозначно. І третю.
А чому?
Ну, во-первых, нравится. Третю заканчивала.
А як ви вважаєте, це взагалі нормально? Таке рішення?
Ні, ненормально. Дітей дуже багато, я вважаю, що це ненормально. Тим більше ж їздять тут аж із села і Кринична, наскільки я знаю. Так що, спасибо.
З першим квітня вас.
<laughs> А, так це прикол?
Да, да.
Всього, вас теж.
Як бачите, день сміху байдужим не залишає нікого. Головне, жарти не повинні нікого кривдити. Тоді можна вважати, що і свято вдалося. Адже ні для кого не секрет, що сміх має цілющі властивості. А якщо сміху присвятити цілий день, то після цього сміливо можна стверджувати, що ви пройшли цілий лікувальний курс. Підраховано, що одна хвилина сміху продовжує життя на сорок три хвилини. До того ж, коли ми сміємося, виробляється особливий гормон – гормон щастя. А його завжди не вистачає. Саме тому смійтеся на здоров'я.